Архітектор і власник цього будинку був нестандартною людиною з гарним почуттям гумору і дуже сильно любив полювання. Саме тому центральні сходи цього дому мають такий химерний вигляд. Отже, ми всередині, мабуть, найлегендарнішого в Україні будинку – будинку з химерами Владислава Городецького. Хто не здогадався, нічого страшного, ви просто тут не були. Та й багато хто не був, адже це резиденція президента. А розповідь нашу почнемо все ж з вулиці. А спонсор рубрики – торгова марка Lumix від Panasonic. І камеру Lumix джі два дуже складно вирвати з моїх рук, коли я бачу перед собою ось таку красу. Будинок, який з усіх боків обліпили дивні звірі, у столиці це обов'язкове місце паломництва шанувальників незвичайного. Навіть узимку глядачів маса. І стоять вони подовгу. Адже розглядати є що: з одного боку дім триповерховий, з іншого шести. І з кожної стіни на вас щось дивиться.
Він такий потрясаючий, ці русалки, це так дивовижно. Мені дуже слон з, цієї, з того боку сподобався.
Жабки. Вони дещо милі. Такі м, кругленькі.
Проте це бачили, мабуть, усі, а ось те, що для більшості лишається загадкою – інтер'єр будинку. Він місцями химерніший навіть за фасад. Наприклад, центральні сходи, звідки ми і почали, просто шедевр.
Поруччя із мармурового крошева і дуже приємні на дотик, обляпані у вигляді казкових пташиних лап.
Або ось цей світильник, дивні риби, що переплелися між собою.
Схожі чи то на сома, чи то на морського бичка, а хвости тунці.
Загалом ці сходи така собі ода полюванню, більшість героїв вже мертві.
Цілі гірлянди мисливських трофеїв, биті зайці, косулі, птахи, торячі й оленячі голови.
Дуже ошатний інтер'єр із величезною кількістю деталей, тому дальньофокусний об'єктив уже проситься на камеру для того, щоб кожну детальку відзняти зблизька і запам'ятати. Побачити усю цю красу не просто пускають в резиденцію раз на тиждень, та й то лише на один поверх, в колишню квартиру самого Городецького. Своєї черги прості українці чекають в середньому по півроку. Тому, коли потрапляють, мовчать і слухають. Ось це, наприклад, колишній кабінет Городецького, тепер гардероб, ось кімната для зустрічі поважних осіб. У минулому спальня та дитяча. Вся ліпнина на стелях і пічки такі, як колись, але особливо вражає вестибюль, його називають морським дном.
Стеля ділить на вісім секторів величезний спрут.
Усе і всередині будинку, і зовні схоже на казку, яка просто застигла і готова ожити будь-якої миті. Щойно ми відвернемося. І нарешті найлегендарніша тварина будинку з химерами – ось цей крокодил, якого всі шукають, але мало хто знаходить. Тим, хто крокодила все ж таки знайшов, радять його погладити, загадати бажання, і на людину має терміново напасти щастя. А справжньому фотолюбителю має бути досить одного бажання привезти з такого химерного місця масу химерних фотографій, аби потім було що показувати тим, хто будинку з химерами на власні очі досі не бачив.